Він сидить у метро. Смердючий, брудний, просить. Хтось плює в його бік, хтось жаліє і щось підносить. Молодий носа синього тре закоцюблими руками. Чий ж же син, подумалося мимохідь, у нього, ймовірно, є мама. Замітає снігами село, на краю одна хата. Чи не цього хлопчину чекає самотня тут мати? Не така вже й стара, але доля добряче побила. Розтопити в печі, щоб збирає останні сили. У горілці втопила красу, з пліч додолу хустина, донька десь по світах, геть нічого не знає про сина. У невдачах даремно життя звинувачувати люди. Як недобрі ми в нім, то й воно до нас ліпшим не буде. Безхатько рахує гривні, прокльонів більше. І навіщо йшов з дому, про що лише думав раніше? Мов вернутись в село, тільки хто там чекає на нього? Де сестричка тепер, мамі ж зроду не треба нікого. Прибігаю з роботи в обійми синок, матусю, я до щічки його своєю щокою тулюся. Це надія моя, з ним пірнаю у радощів зливи. От би всі матері і всі діти були щасливі.